Всім привіт! Доки очікую потяг, хочеться поділитися якби враженнями від того, що відбувається. Не скільки поділитися, скільки якби запевнить в те, що як би тяжко не було в Україні, українцям, то, по крайній мірі, сьогоднішні новини із Вашингтона показують про те, що зброя йде повним ходом. Політика Трампа і європейських керівників направлена на підтримку України. Не все так страшно. Жаль, що у нас складнощі в Україні тільки просто з толковими людьми. А ті, що будують зараз не оборону, а дороги, витрачають гроші на тротуари, просто немає слів. В той час, коли діти грають, продають, щось там збирають гроші для ЗСУ, в цей час сотні мільйонів витрачається на те, щоб закопати гроші в асфальт. Тим більше це вже у нас один чудак. Скільки? Та вже ж більше скоро 20 років, як депутати, ще не надепутатив собі достатньо в кишеню, через те приходиться йому сьогодні під час війни продовжувати заробляти на контрактах по ремонту доріг. А війна, на його думку, почекає. Ну, добре, що скоро це вже зовсім змінить структуру управління в Україні. Все рівно не вірю, що такий бардак буде до кінця світу. Не може окрема незалежна країна жити за рахунок чужих коштів. А ви ще хто не знає чи забув, нагадаю, що кожен місяць в Україну завозиться 4,5 мільярди для забезпечення військ, поліцейських, бюджетників всіх, ну і пенсіонерів. І поки що не дають померти пенсіонерам крайнім і вчителям з голоду.
Так що все буде добре. Термін цього добре, скоріше всього, що залежить також і від нас з вами, як ми будемо шанувати наших депутатів, чи заставляти їх працювати на українців, чи на Україну, чи тільки на себе. Ну, тут питання таке риторичне. 30 років ніяк не можемо змінити направлення розбудови України, наповнення бюджету і так далі. Але все буде Україна, все буде добре. Надія вмирає остання. До нових зустрічей. Побачимося.